Сергій Гайдай повідомив буквально сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, що Збройні сили України контролюють Білогорівку. А Білогорівка, вона ось тут, розташована поруч із Лисичанськом та Сєвєродонецьком, поруч із цією агломерацією. Від Білогорівки п'ятнадцять кілометрів до Лисичанська. Е, і це якраз той населений пункт, де, можливо, ви пригадуєте, шановні глядачі, була покладена, було покладено дві батальйонно-тактичні групи ворога, коли вони вперто намагалися штурмувати е, Сіверський Донець, річку, яка якраз на березі якої лежить Білогорівка. І тоді це була така, ну, славетна, я би сказав, сторінка в історії Збройних сил України, коли поклали дуже багато їхніх воїнів. Зараз є свідчення про те, що українці просунулися, наші Збройні сили просунулися в Білогорівці. Відповідно, ми бачимо, що е, фактично вже впритул до Лисичанська наблизилися Збройні сили України. Закрадається бажання поговорити про Луганський напрямок, про деокупацію Луганщини. Чи це можливо у видимій перспективі? Як ви гадаєте, пане Миколо?
А, ну, в першу чергу ми могли б далі просунутися, і ми вже заходили практично до Лисичанська, але е, всі пам'ятають якраз стратегії наступальних операцій, треба дійсно е, потужно тримати і, е, е, ми говоримо, і тили в цілому, і, е, наприклад, можливо, фланги. Тому в даній ситуації ми прямо доходили до Лисичанська. І фактично була велика спокуса зайти буквально. Але там знаходилося угрупування потужне, і е, удари якраз фланги могли привести до оточення нашого, наприклад, окремих угрупувань. Тому правильно прийняли рішення е, на відповідному етапі під, е, підходу зупинилися для перегрупування сил, для підтягування резервів. Тому що ми навіть не очікували, що можемо так легко, ну порівняно легко, зрозуміло, що це складно, але пройти таку величезну територію, коли е, росіяни, агресор, е, дійсно не очікував такого наступу і тікав, була паніка. Ми не раз говорили про Харківщину, да, і якраз говоримо вже про Луганщину.
Ну, це, це ви зараз про Харківщину говорите, пане Миколо, так?
Це ж якраз уже паралельно ми б на плечах би відступаючих зайшли на Луганщину, і вже перспектива була навіть звільнити і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і, можливо, далі, далі рухатися аж до Луганська. Але дійсно ця операція повинна бути підготовлена масштабно. І сили засоби набагато більші. І сьогодні вже про Білогорівку говоримо, це вже продумане рішення. Ми дійсно, да, визволили, так сказати, і територію Харківщини, зайшли на Луганщину, але за, е, вийшли на потужні стратегічні рубежі. До даної ситуації це те, що забезпечує нам перспективу утримання відповідно позицій, які вже ми звільнили. З іншого боку, підготовка потужних нових, так сказати, рубежів для нанесення ударів і вихід тоді вже на Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Оце так перспектива. Але для цього, як завжди, треба підтягнути резерви, відпрацювати якраз нові операції по просуванню в цьому напрямку. І е, правильно ми орієнтуємося, що е, поряд з тими е, стратегічними рубежами, і особливо зараз Сватово дуже активна позиція, тому що цей формат дуже визначальний для стратегічної, так сказати, оборони і наступу наших військ. Це перспектива звільнення великої частини Луганщини і тоді, відповідно, далі вже звільнення навіть території Донецької області. І якщо ми говоримо конкретно про Луганщину, ми бачимо, як скидаються всі туди сили. Ті, які були в Ізюмі, Балаклеї, які тікали, які підтягуються навіть із е, Білгородської області. Тобто е, ворог хаотично шукає резерви і пробує закріпитися. І тут важливо, щоб ми з одного боку е, дійсно не дали їм це зробити, з іншого боку, щоб не втягнулося якраз такий мішок, щоб нас також не було принесені удари. Тобто треба сформувати надзвичайно потужну модель і закріплення рубежів, і наступальних операцій. Але скажу позитиві, що і ворог на території Луганщини, самі оці формування Л Н Р, які вже, так сказати, ведуть боротьбу, і навіть росіяни, які там довгий час розміщалися, штаби, і їхні вже сім'ї, які переміщалися, сьогодні в паніці. Зараз виїжджають з території Луганської області, включаючи Луганськ, уже на території Російської Федерації. Це передумова надзвичайно потужних перспектив наших наступальних операцій. Я думаю, Білогорівка – це один із знакових моментів. Це ще раз формує наші позиції для наступу. З іншого боку, це створює позицію для послаблення і противника, і дуже важливий фактор – це морально-політичний, це паніка серед, е, в першу чергу, ворога. Я просто скажу, чому ми навіть зуміли пройти такі потужні території по звільненню, тому що охопила паніка, як ми передбачали. Так же само і по Харківщині, в Луганщині, і такий же формат міг би бути в перспективі ще раніше по Херсонщині. Ну, вибрали напрямок Харків, дезорієнтувавши противника від Херсону на харківський напрямок, якраз той, який сьогодні був самий перспективний і неочікуваний для ворога. Зрозуміло, що це рушило фронт той. І фактично ми створюємо хороші передумови не тільки визволення Харківщини і вже частково Луганщини, а й допущення захоплення Донбасу, де знаходяться більш потужні російські сили, і вони кожен день намагаються атакувати наші війська на цих напрямках, виконуючи завдання Путіна по захопленню, якщо вже не шістнадцятого, там, наприклад, вересня, то хоча б до кінця місяця. Все ще передбачаються там великі бої. І другий напрямок, ми будемо, думаю, говорити, це Херсон, де дійсно є перспективи.
Обов'язково.
Це окрема система.